Привіт-привіт! Я Валя Невмержицька і це нотатки дружини пастора. Сьогодні буду реагувати на декілька публікацій Оксани Карпенко на її сторінці Facebook по проханнях, по проханням моїм підписників. І перша публікація, на яку звернемо увагу, назвала Оксана Євангеліє Божої справедливості. І вона починає таке, з такого ствердження. Божья справедливость – это невозможность стать на какую-либо сторону, защитить одних и осудить других. Ну, як вам така? От ті з вас, хто, хто знає Слово Боже, хто знає Бога, хто, хто розуміє Божу природу, як вам таке ствердження? Бог не стає ні на чию сторону. Коли ми дивимося на Писання, ми бачимо, що від самого початку йдуть дві дороги. Йде одна дорога широка, дорога а, вузька. То є, ми бачимо ворота широкі, ворота вузькі. Ми бачимо а, е, поле, е, пшеницю, і ми бачимо пустоцвіт. Ми бачимо а, чоловіка розумного і чоловіка дурного. Ми бачимо благословіння і прокляття, ми бачимо життя і смерть. Ми бачимо конкретно визначені дороги, ми бачимо, що Слово Боже конкретно говорить, що а, Бог а, призиває всіх однаково до покаяння, але Він стоїть на стороні тих, хто а, прийняв його досконалу жертву, хто ходить його дорогою. Бог, ну, наприклад, такий вірш. Бог гордим противиться, а смиренним дає благодать. Це місце Писання ми читаємо як в Старому Заповіті, так і в Новому Заповіті. Воно цитується. Бог гордим противиться. Бог не стає ні на чию сторону. Не знаю, з якої книжки Оксана написала свої, ем, ну, мабуть, думки. Я так думаю, не знаю, наскільки це думки, чи це як його назвати. І ось вона пише: «Бог все и во всем. Он не переходит на одну сторону дороги и становится на чью-либо сторону конфликта». Послухайте, що це за Бог такий? Безликий, безформений, без, без е, природи, без вимог, без обмежень. Он Бог всего, то есть Бог и добра, и зла, и его присутствие, я добавляю, Бог интерпретует, да, и его присутствие приносит благо для каждой враждующей стороны так, чтобы конфликт завершился победой его любви и свет воцарился там, где тьма. Це взагалі е, ні на яку, ні на яку голову <laughs> не налазить. Бог любит всех людей, ну, любит все без исключения. Люди все без исключения принадлежат Богу. Це що за, за, за така єресь єретична, якщо ми бачимо, що той, хто не вірить у Христа, вже осуджений, каже Слово Боже.
А, как отцу всего творения. Но не все об этом знают. В конфликт входят те люди, кто не знает простой истины. Бог Отец и Творец для всех нас, и Его сердце со всеми нами. Люди, завидуя, убивая, наносят э, ущерб Божьему отцовскому сердцу значительно больше, нежели сами себе. Просто подумай, кто больше страдает, когда дети убивают друг друга в семье. Более всего страдают отец и мать, а дети просто умирают. Вот дьявол и настраивает людей друг против друга, чтобы люди поубивались, а Бог потерпел фиаско своей любви к своему творению. Бог потерпел фиаско. Ну це, це дивіться, а, звичайно, ми все це розуміємо, що це сказано в контексті війни з Україною. Ми бачимо, що а, дьявол настраює по Євангелію Оксани, яке вона називає Євангелією справедливості, а, дьявол настраивает людей друг против друга, чтобы люди поубивались. Поубивались. І ми бачимо в контексті війни з Україною, що це українці з росіянами, що повбивались. Вона не робить абсолютно ніякого розмеження між тими, хто нападає, нападає, і тими, хто захищається. А Бог потерпел фиаско. И ось вот дьявол настраивает. Если ты во вражде с кем-либо, помни, Бог за тебя и за твоего врага так, чтобы вы могли примириться в нем. Я, Валя, я знахожуся во вражбе, да, во вражде. Я э, во вражде з дьяволом. Я, э, в, ворож... я є ворогом а, похоти цього світу. Я є ворогом а, своєї плотської природи. Я є ворогом а всьому тому, чому є ворогом Бог. Смерті, я є ворогом смерті, тому що смерть а, це ворог. Диявол приходить, я є ворогом. Якщо ти во вражде з кем-либо, помни, Бог за тебя і за твоєго врага. Тако, це взагалі а, думки, я вам скажу так, з пекла. Конкретно це думки з пекла для того, щоб людина взагалі перестала розрізняти добро і зло, щоб людина мог, не, не, не називала речі своїми іменами, щоб вона не протистояла дияволу, як каже Слово Боже. І каже, непримирительность воює проти Божої справедливості. Я ніколи не примирюся із вбивством, я ніколи не примирюся із тим, що роблять мої країни. Кто враждует без цели примирения с Богом обеих сторон, то поражен дьяволом и нет в нем Духа Божьего.
Обіїх сторон. Я за другу сторону не відповідаю за їхнє примирення, покаяння, непримирення. Моя відповідальність – ненавидити те, що ненавидить Бог. А, а Бог же ж то ненавидить, а тут Оксана каже, що якщо хтось когось ненавидить, то в ньому немає Духа Божого. Що це у Бога немає Духа Божого? Оці шість ненавидить Господь, а ці сім то гидота душі Його. Очі пишні, брехливий язик, руки, що проливають кров невинну, серце, що плекає злочинні думки, ноги, що сквапно біжать на лихе, свідок брехливий, що брехні роздмухує, і хто розсіває сварки між братів, між братів, а не між хто називає зло злом, добро добром. Оксана і подібні їй а, люди, в яких своє є Євангеліє, я його називаю це Євангелієм з пекла, Євангелієм прямо з пекла, яке при, присипляє а, наше розрізнення добро і зла. А, ці люди не розуміють, що Бог ненавидить. І ось цікаве таке, подивіться, яка публікація, а, яку мені переслали, каже, не, ненависть не звідкіля, ну тут е, дуже багато помилок е, граматичних, орфографічних, е, синтаксичних, тому я постараюсь так зрозуміти добре. Не, е, ненависть не звідкіля не з'являється. Ненависть – це формула крові, ненависть – це стан душі. Ненависть людина обирає сама як світогляд і тип відносин з людьми. Це страшний порок, від якого треба звільнення. Це Євангеліє Оксани. А ось я вам читаю книгу приповісток, наприклад, отих шість ненавидить Господь, а ці сім – то гидота душі його. Бог ненавидить.
А Псалом п'ятий, четвертий, сьомий вірш каже наступне. Бо Бог, ти не той, що несправедливості хоче. Зло не буде в тобі пробувати. Перед очима твоїми не втримаються гультяї, всіх злочинців ненавидиш ти. Погубиш ти неправдомовців, кровожерну та підступну людину обридить Господь.
І отже, Бог ненавидить. І ненавидить дуже сильно настільки, що речі, люди, які їх практикують, вони є огидні для Божої душі. Якщо по Євангелію Оксани ненависть – це людина обирає сама, насправді ненависть – це атрибут Божий.
Ми багато говоримо, що Бог є любов, але кажучи, що Бог є любов, ми а, не даємо Бога, не представляємо Бога біблійно, тому що Бог, як є любов, так Він і є вогонь, який поїдає, який пожирає будь-яке зло, про, проруйнує будь-яке зло. І, звичайно, у вічності це буде дуже сильно очевидно. Тому набагато простіше для того, щоб не, ну, знаєте, я кажу так, легше е, бути добреньким до людей, яких бачиш, тому що а, треба дивитися їм у вічі, і, може, тобі треба від їх щось гроші, визнання, якась там добра десятина, чим більше десятина в людині, тим людина правіша. І, а, а Бог, він же ж не бачить, ну, ти його не бачиш фізично. І ти думаєш, що Бог такий собі фраєр, який приносить квіточки, який тобі а, такою пір'ячком по шкірі тебе, по, по, щоб тобі приємно стало. А, ну, Бог, а, ну, треба Бога пізнавати. Знаєте, в чому справжня любов, признаком справжньої любові є прийняття особи такої, як вона є, а не зміна її під себе. Якщо насправді ми любимо Бога, біблійного Бога, тоді ми а, призна, любимо Його як Бога любові і як Бога ненависті. Оці шість Бог ненавидить, і сім то гидота для душі Його. А, ну, а, ми сказали, правда, що Бог є любов, і е, однак е, Ісаї каже п'ять двадцять, горе тим, що зло називають добром, а добро злом, що ставлять темноту за, темноту за світло, а світло за темряву. Дивіться, тим, хто змішує кордони, тим, хто підмінює поняття, тим, хто каже, що Бог якось Оксана, що Бог не стоїть ні на жодній стороні, не приймає ніякої, Бога взагалі немає позиції щодо добра і зла і до людських конфліктів. Всі будь-який конфлікт, типу в Божих очах, він, він поганий. Взагалі конфлікти мають бути. А в конфліктах виявляється, хто ми і з чого ми зроблені. І каже, світло за темряву, що ставлять гірке за солодке, а солодке за гірке. Горе, горе тим, хто стирають Божі кордони добра і зла, хто, а, хто не може, не хоче а, назвати речі своїми іменами, так як називає Біблія. Біблія, от подивитися, постійно йде А від самого початку небо і земля, ми бачимо, та, це є, є речі, Бог дуже, дуже чітко обмежує кордони понять. Та? Ми бачимо, далі ми бачимо і благословіння, і прокляття, і життя, і смерть, і, і а, серце зламане, і, і жорстоковийне серце, і так далі. Дорога широка, дорога пряма, чоловік мудрий, чоловік нерозумний і так далі. І більше того, Еклезіаст каже три вісім, що є час, щоб кохати, і що час ненавидіти. Тому треба нам конкретно а, назвати, і я повторюся в те, що я говорила в багатьох своїх відео, що зло існує, і Бог його ненавидить. І зло існує і проявляє себе не як якась абстракція, що ось воно пролетіло там в повітрі і, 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 ну, і пролетіло. Та? Зло проявляє себе через людей, зло, які вирішують йти за злом свого серця. Зло у нас усіх зле, серце у всіх нас зле і погане, тому нам м, треба е, тулитися до Бога, і щоб наше серце було в зламаному стані, це вже інша тема. Але зло – це не абстракція, яка літає. Зло проявляє себе через людей. В даному випадку зло проявляє себе через Путіна і через Росію путінську. Та? Тому що зло – це не просто Путін. Путін, можливо, є його якби автором проявлення цього зла зараз, або людиною, яку надхнув, надихнув диявол, але є виконавці і руки, які проливають невинну кров. Ми бачимо тут в списку це як Путін, так і всі, хто безпосередньо це робить. Тому зло існує і Бог його ненавидить. Повторення закону, шістнадцятий розділ, двадцятий і двадцять другий вірш каже: за справедливістю, лише за справедливістю будеш гнатися, щоб жити і заволодіти краєм, що Господь Бог твій дає тобі. Ось Оксана, Євангеліє справедливості, каже: не посадиш собі святого дерева, усякого дерева при жертівнику Господа, а Бога твого, що зробиш собі, і не поставиш собі стовпа, що ненавидить Господь Бог твій. Бог ненавидить. Ми створені а, за Його подобою. Що таке ненависть? Ненависть Божа – це реакція на несправедливість. Тому Євангеліє справедливості полягає в тому, що через те, як автор до євреїв застосував псалма до, до Христа і сказав, через те, що ти полюбив праведність і зненавидів гріх, помазав тебе, Боже, Бог твій, єлеєм радості, оливою радості. Хай благословить Господь усіх, хто має вухо чути і чути. Відхиляйтеся від Євангелій зла, брехні і маніпуляції. Боже Слово є дуже просте. Воно зло називає злом, добро а, добром, а що є більше того, то від лукавого. Я Валя Невмержицька, і це нотатки дружини пастора. Шалом.